Добрий день. Сьогодні, е, сла- слава Богу, від, відійшов від хвороб різних, значить, е, хочу розповісти за технологію боротьби з бур'янами на сорго. На сорго. Як я це, це роблю? Сорго, кукуруза, е, це може бути просо, те саме, на, на зернових буде інша, е, інша трохи схема. Значить, мій улюблений препарат — це двадцять чотири Д плюс Дікамбо, препарат Мікадін, все легко, прозрачно, тобто ніяких питань немає. Значить, його по внесенню, по, по внесенню, у нього виходить фаза від трьох до п'яти листків. Я вважаю, що ми, ми повинні працювати три-чотири листка. Чого? Того, що далі йдуть температури і дуже швидке наростання, і вже шостий в пазусі, і ми можемо робити стрес. Е, тому я, я стараюсь робити це раніше. Тобто це та, та фаза, де ми можемо спрацювати на зерна, на кукурузі, на сорго, на е, суданці і вибити все те, що на сьогоднішній день вилазить там. Тобто всю амброзію, все воно валить. Це препарат, який валить усе. Дозировочка там до один і два літра, я даю обично один і один единичку, або літр, або літр сто на гектар. Що додаю, коли вже дуже грязне поле, бачимо, що переростає, валю туди, е, значить, літр двісті, а так е, зазвичай додаю ще аналогу Хармоні. Тобто аналогу Хармоні десь п'ять-шість грамів. Все, цього хватає для того, щоб побороть усі двудольні і зробити дуже непоганий такий, скажімо так, результат на полі. На ближайші дві, два тижні там рости бур'ян не буде, і культура наша піднімається. Якщо мені треба щось попрацювати вже е, далі, то на суданки і на сорго я використовую такий препарат, як пік. Е, зазвичай на кукурузі питань взагалі не, ну, не, немає, там препаратів дуже багато, а от уже на е, моїх улюблених культурах такий, такий препарат іде. Але е, треба зазначити, що він не бере лободу. Тобто це є, є питання. Тому розповідаю, як я борюсь. Це, цей рік, звичайно, був сухий, і в мене навіть після соняшника, після таких, на таких на жорстких попередниках, де декілька років воно там заростало бур'янами, поля я тільки взяв два роки, і там був соняшник, нема ні падалки соняшника, ні бур'ян не пройшов. Тобто я, я використовував препарат Мікадін від Хімагромаркетинга, все сработало чітко. Я в той рік я використовував дуже багато препаратів від різних компаній, дженерики. Кажуть, яка різниця, дженерик та дженерик, там на п'ятдесят центів дешевле, воно на місці.
Скажу так, різниця є. Те, що працює, тобто треба зазначити гліфосат сухий, це тест дуже класно працює. Однозначно він працює набагато краще інших, і те, що я брав рідкі форми в цьому році і порівнював різних компаній, ну, земля і небо. Тобто сухого я зараз собі набрав, щоб мені на виробництвах хватило. <laughs> Значить, і те саме по препаратам. То ж саме мене вболтали взяти аналог Прими, капець, блін, даже при дозировці там до полтора літра вона не робить ніфіга на полі. Хлопці і дівчата, ті, хто аграрії, ті, хто займаються, ну, то есть дивіться, перевіряйте ці різні дженерики, чого, тобто мені треба було на, на таких полях зачистити перед посівом. Ну, воно не виконало навіть цієї функції, чого, то, що прям сразу пов'яло все, а вже на треті сутки бур'ян відійшов. Того тут питання може бути не тільки до Пріми, яку я не, не люблю, але може бути питання і ще й до виробників, як вони його виробили, що вони туди заказували, при якої, при якої нормі діючої речовини. От. Але ж ті препарати, які я знаю, які валять перед, до посіву і після посіву валять бур'ян, роблять все класно, це два чотири Д актив, це чистий аналог естерона. Круто, блін, вале, все. Да, він трохи воняє. І е, два чотири Д плюс дікамбо. два чотири Д плюс дікамбо по листу, <laughs> два чотири Д актив тупо йде, в, коли у нас ще немає культури, або ми посіяли і треба зверху убрати ті осати. Значить, добавляю ще щепотку Хармоні, все отлично. Якщо ми працюємо по зерновим, на зернові я даю шістсот грам мікадіна, п'ятсот-шістсот грам, і добавляю туди гранстару. Якщо можна додати і Хармоні, в нього більш така дія. Але якщо, наприклад, як я буду, ем, буду намагатися сіяти після зимового ячменю, буду сіяти ультраранній соняшник, то мені підійде тільки Гранстар. Ось. І зазвичай ми мішаємо дешевий Гранстар, мішаємо його з два чотири Д плюс Дікамба, дозіровочку, яку я даю, це від чотирьохсот до шестисот грамів, в залежності від поля. Тут з нею також не треба зволікати, треба поспішати, добавляти. Амброзія зараз уже пішла, вилазить, і ми повинні не переходити фазу кущення. Також ми, ми розуміємо, тобто, що треба нам і підтягнути ці бур'яни всі, і з другої же сторони не пригнітить культуру. Також можна робити в два етапи, тобто попрацювати зараз на кущенні і уже, тобто, такими більш мощними препаратами, ну не зараз, а я думаю, там днів через десять.
І вже ми будемо працювати далі, коли щось вилазить по бур'янам, ну його можна дати Гранстаром. Тобто залишить Гранстар як такий дешевий, дієвий спосіб, який потім підчистить вам все. А це, звісно, окрім соняшника Гранстара стійкого, чого то, що я більш всього полюбляю Гранстара стійкий соняшник, до речі, також кажу, ще нагадаю, що соняшник Рікольт, Альдазор, Бамон – це суперове насіння, є у мене на складі завжди. Майже завжди воно є у мене. І звертайтесь. Також є насіння ультрараннього соняшника. Звісно, ультраранній соняшник дуже гарно потім убирається в посівах озимини, а уже соняшником Гранстара стійким, ну, прийдеться от такі препарати, як двадцять чотири Д плюс Дікамбо, вони не тільки підчистять асати і амброзію, а й класно ще поборються з, пада, з падалицею любого соняшника, який би він у вас не був. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашому полю.